На протязі жовтня дві тисячі двадцять третього року службою у справах дітей Мукачівської міської ради розглянуто сто п'ятдесят шість заяв, повідомлень, які надійшли на адресу служби. Проведено два засідання комісії з питань захисту прав дитини та підготовлено двадцять три проекти рішень, сімнадцять з яких вже розглянуті на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. В межах вимог чинного законодавства службі у справах дітей наданий статус юридичної особи. На протязі місяця троє дітей отримали статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Двоє з них влаштовані до сімейних форм виховання. Дев'ять дітей з числа внутрішньо переміщених отримали статус дітей, які постраждали від військових дій та воєнних конфліктів. У зв'язку з неможливістю влаштувати дітей до сімейних форм виховання, двоє дітей влаштовані до інтернатних закладів, термін перебування ще двох дітей продовжений у патронатній родині. Враховуючи вік, набуття повноліття, бажання жити самостійно, четверо дітей вилучені із числа вихованців дитячих будинків сімейного типу. Повернулись додому двоє дівчат з числа внутрішньо переміщених осіб, мати яких за станом здоров'я тривалий час не могла виконувати батьківські обов'язки. Діти тимчасово були влаштовані до дитячого будинку сімейного типу. В межах повноважень органу опіки та піклування трьом батькам, які після розлучення проживають окремо від дітей, встановлений графік побачень з ними. З метою захисту житлових та майнових прав наданий дозвіл на вчинення правочинів, внаслідок яких п'ятеро дітей стали власниками нерухомості. Одна дитина зберегла свої права на користування майном після вчинення правочинів і знята заборона на відчуження майна внаслідок погашення батьками кредитних зобов'язань по іпотечному кредиту. Вирішена доля двох дітей, залишених батьками. Одна дитина була знайдена в одному з мікрорайонів міста, друга підкинута до вікна життя обласної дитячої лікарні. Діти будуть усиновлені і майбутніми батьками стануть особи, які першими перебувають на обліку служби у справах дітей як усиновлювачі. На час підготовки документів та набуття дітьми права на усиновлення майбутні батьки будуть для них опікунами. Вирішено питання сприяння виїзду дітей за кордон для участі у мистецьких спортивних міроприємствах, для оздоровлення та відпочинку за згодою одного з батьків. Для цього той з батьків, з яким проживає дитина, повинен надати органу опіки і піклування заяву в якій зазначається, в яку країну виїжджає дитина, термін перебування і хто із дорослих буде відповідати за її, за її життя та здоров'я під час поїздки. Враховуючи те, що кожна заява потребує попереднього розгляду на засіданні гуманітарної ради та комісії з питань захисту прав дитини, заяви будуть розглядатися не менше як на протязі п'яти робочих днів. На протязі місяця на сайті Мукачівської міської ради та сторінці служби у справах дітей розміщено двадцять три публікації щодо захисту прав дітей і діяльності служби.